Поки публіка заповнює зал, музиканти готуються до виходу на сцену. Від виступу першого офіційного триб'ют-гурту AC/DC в Україні глядачі очікують драйву, позитивних емоцій та цілого списку улюблених композицій.
Highway to Hell.
Я згоден з дружиною.
Вспомни молодость, по-моему, самое главное.
Запального, шикарного концерту.
Напевно, найголосніша. Доця, ти де?
Ну, напевно, дорога в пекло, хай мене простять християни.
Концерт AC/DC 40 Years Celebration у Рівному став можливим в першу чергу завдяки зусиллям фронтмену гурту «От Вінта» Юрія Журавля. А тому саме рівненські музиканти відкривали дійство пісенькою з одноіменного альбому «Пекельний дзвоник». Далі настала черга симфонічного оркестру «Бревіс», в арсеналі якого були як всесвітньо відомі хіти, так і нові власні композиції. А далі найголовніше. Глядачі отримали у прямому та переносному значенні те, про що йдеться у відомому рок-н-рольному слогані. Back in Black та Shook Me All Night Long підняли на ноги найактивніших фанів, приклад яких наслідували й інші. Енергетика, яку випромінювали музиканти, передалася не тільки публіці. Не витримували і музичні інструменти. Перед високонапруженою High Voltage гітарист залишився без струни, а в ударника зламався барабан.
Но это не страшно, потому что сегодня самый крутой концерт в Украине, и он проходит именно в этом месте, в этом зале!
Безсмертні хіти австралійців Thunderstruck та Big Gun підспівував увесь зал. Шварценеггер на сцені, щоправда, не з'явився, проте запальний стриптиз колоритного гітариста ASDS не залишив байдужою прекрасну половину глядацької аудиторії. За своє дворічне існування триб'ют-гурт ASDS встановив своєрідний рекорд, відігравши 30 концертів протягом 39 днів від Києва до Находки. Завдяки столичним музикантам рівняни також змогли повернутися у запальні 70-ті та відчули себе частинкою легенди. «Highway to Hell» скандували вдячні поціновувачі справжнього драйвового року.
Не треба їхати в Великобританію, приїдьте в Рівне, послухайте AC/DC, і буде реально круто.
Це якщо коротко.
Хлопці вразили дуже-дуже класні почуття. Зарядили, я танцював практично весь концерт.
Рок-н-ролл жив!
Це було більше, ніж мегадрайв. Нам обіцяли мега, але обманули, бо було навіть мега-мега-мега.
Друзья, занимайтесь любовью только под AC/DC. Специально для телевидения.